Ух! Любі мої, всім привіт! Це канал «В смислі» і ми в Одесі. Мамця приїхала. Але що приїхала, якщо я вже за годину їду? Пропоную не втрачати цей час, а скористатися нагодою і протестити наші улюблені секонд-хенди. Цікаво, що класного ми можемо тут знайти. І головне, за скільки. Ну що, підписочка, вподобайка. Ну а ми погнали. Футболок, як ми бачимо, тут тона. Ого, ого. Так, друзі, не звертаємо уваги, чому я така смуглява. Просто я пішла на море, як завжди, заснула, прокидаюся і згоріла. Ще й тоналку, як назло, забула з собою взяти. Тому не дивуємося, дивимося, уявляємо, що я файна, красива, як нічому не бувало. <laughs> Погнали шукати класні речі на осінь. Клас! Проходь!
Дякую.
Виріжу.
Не надо.
Не надо. Слухай, ну прямо дуже крутий. По кольору. І така м'ягесенька. Різнокольорові такі. О, клас! Боже, яка славна, на бабусину схожа. Клас! Дуже гарна. І вона новенька. Боже.
Боже.
Та, з чорними штанцями, з джинсами. Вона підійде під усе. Вона універсально класична. З якірцями ось така. Клас! Тематична, як для Одеси. Теж беремо. Ану, дивіться, прямо дуже цікаво. А ось паєточки. Вау! Подивіться ще, яка рожева. Вона також в ідеальному стані, вона як нова, тим паче. Всі ж ми пам'ятаємо, та, що рожевий в тренді.
Щось я забагато собі светриків набираю на осінь. Ну що я винна, що вони тут всі класні?
Слухайте, не запитала, а по чому кілограм?
265.
265 гривень кілограм. Це сьогодні.
Це сьогодні. Завоз був у п'ятницю.
А яка ціна на новий завоз?
280, ні, 380. Ну, для людей задорого стало.
Манго. Так, щодо светриків, друзі, тут їх купа. Спокійно заходьте в магазин «Мир» і обирайте на свій смак. Вони тут практично усі як новенькі.
Ну, класичний коричневий. Ось такий м'ягенький, ну, синтетика видно. Я тут побачила ще один класний рожевий светрик. Ну, ти гляди. Який светрик би я зараз не взяла, вони всі в ідеальному стані. Абсолютно усі. Тому, друзі, за светриками точно сюди у мир. Одесити, сюди, вам сюди. Як дістатися з Одеси до Ірпеня за секунду? Любі мої, просто. Welcome до мого дому. Перша наша знахідка, ось ця сорочка поло, виглядає навіть дуже непогано, як для вересня взагалі ідеально. Мені подобається бабусин візеруночок і ось цей комірець. Ну, оригінально! Реально оригінально. Коштувала ця сорочка поло нам 62 гривні. Як на мене, задороговато, але ну, вона того вартує. Як вам?
Ну, вона реально оригінальна. Не простенька така.
Нюанси.
Скажи, щось в ній є. Вона з джинсиками, з якимись класичними штанцями була б навіть дуже непогано. Ще одна наша знахідка, ось такий, не знаю, навіщо я його купила, <laughs> звісно.
В Одесі?
Ще одна наша знахідка в одеських секонд-хендах – це ось цей світерець з якірцями. Я не знаю, чому його придбала, можливо, тому що ми були в Одесі, і якби символ, один із символів є якраз ці якірці, не знаю. Ну, такий він норм, скажімо так. Мені в ньому подобається сам візерунок і його колір молочний. Молочний колір. Люблю молочний колір.
А молочний який? З магазину молочний, бо він більш білий такий.
Молоко з магазину чи з-під корови?
Думаєш, так?
Ну.
Ну, тоді він бачить. Ні, ну кофтину.
Коштував цей светр 65 гривень. Я не знаю, чи я носитиму його, тому що ну, він якийсь такий.
Беушний.
<laughs> Беушний. Ні, він в класній якості, все з ним добре. Ну, якась така гормональна покупка.
Гормональна?
Да. Ну, це гормональний збій.
Хорошо, в тебе гормональний збій з якорями.
<laughs>
Після Одеси.
Як вам ця сорочка? Мені прям дуже подобається, тому що вона така осіннього стилю, осіннього кольору. Така класична дівчина.
А що тут осіннього?
Колір, кольорова гама.
Да?
Кольорова гама, коричневі оці тони. Це осінь, так. Листя пожовкле, ти така вся в беж, коричневому, та?
А ти знаєш, в кого ще були коричневі кольори усюди?
Кожень.
В фашистської армії.
То що, я фашистка?
Осінній настрій.
Да, фашистів був би зараз осінній настрій. Війна ж почалась в вересні. Вони просто були на стилі.
Сорочка коштувала у нас 43 гривні. Сань, Сань, я, звісно, вибачаюсь, але ти прийшов мене знімати, а не корів.
Ой, вибач, Олена.
До речі, цей пасок у нас теж з секонд-хенду, він шкіряний, я купувала його десь півроку тому за гривень 10, щось таке. Дуже класний. І сюди ідеально підходить. Клас! Мені подобається. А це саме головне. А ось знайшла ще один секонд. Правда, не бачу її назви, але ходімо перевіримо, що там є. Магазин називається Smart Store, і сьогодні у нас ціна 268 гривень за кілограм. Ходімо подивимось. Ось такий зарівський піджачок, прямо дуже-дуже гарний. Шкода, що розмір L, у мене XS. На жаль, не підходить, але він ідеальний. Клас! Шкода. Ух ти. Клас. Теж прикольно. Літо закінчується, а класні суконьки ні. Глядіть. Клас. Перша. О, в ромашки. Yeah, baby, yeah! Боже, довга. Це комбінезон. Клас! Комбінезон ромашки. О, подивіться, у нас ще ось відкриті ребра. Ще одна схожа сукня. Ух ти. А тут, до речі, речі в більшості я бачу з бірочками, тобто вони нові. Ось у нас ще ось. Навіть не ношена, друзі. Слухайте, ну класні речі є. Ромашкове поле.
<laughs> Любі мої, я таки не втрималася і купила цей комбінезон. Я розумію, що це у нас не осінь, але ну як можна було втриматися? Ну подивіться, який він славний. Клас! Як вам? Напишіть у коментарях. Це вбрання коштувало нам 130 гривень.
Не знаю, мені так сподобався, то капець. М? Це ромашкове поле. <laughs>
Візьми маркер. Ну, маркер.
Ну.
Чорний. Будеш замальовувати пелюстку, любить. Любить на ньому.
Отже, любі мої, давайте підсумуємо. Одеса, всмислі так дорого? 300 гривень за кілограм не в перший день завозу? Ну, типу, серйозно? Ну, це надто дорого. Максимум, що мені сподобалося, це те, що речі реально практично в ідеальному стані. На цьому все.
Це вражає.
Я очікувала, можливо, я багато очікувала від Одеси. Я реально гадала, що я знайду якісь неординарні речі, якісь яскраві, щось таке ексклюзивне. А, ні. Максимум з ексклюзиву – це ось цей комбінезон. Ромашки. <laughs> Так, і любі мої, пам'ятаєте, я обіцяла вам подарувати сукню з Чернігова. Виконую обіцяне. Ось ця елегантна, красива, класична синя сукня відправляється ось за цей коментар.
Фу! Расходимся.
Я сподіваюся, вам сподобався цей комбінезончик. Пишіть у коментарях. Можливо, ми його подаримо комусь, ні? Пацани.
Подаруємо. Ну, не мій фасон.
Та, любі мої, давайте зрозуміємо, мені цей комбінезон залишати чи, можливо, комусь подарувати з вас? Напишіть в коментарях. <laughs> Не знаю. Мені подобаються ромашки. Це мило, це оригінально.
Я почув, як в тебе бурчить в животі.
Да, я їсточки хочу, нічого не їла. Вже 4-та година, а я ще досі не їла. Та-та-та, ви мені пишете, що я така худа, бо я не їм. І зараз такий випливає номер карточки. Накорміть Оленку. <laughs> 41 49. <laughs> Дякую, що зі мною. І до наступного випуску. Я сподіваюся, що секонду у цьому місяці більше не буде. <laughs> Да, у нас ще тема сексу має бути, да?
Актуалочка. <laughs>
Так, все, любі мої, цьому і до наступного випуску.
Ну що? Я закінчила.
І тобі все хорошо, ти така. Любі, цьомою до наступного випуску і живі цвітки.